В одному з минулих відео ми порівняли класичний та агільний проєкт менеджмент. Ми вивчили поняття емпіричного та визначеного контролю процесів. Емпіричність, а отже агільність, це про швидкий зворотній зв'язок та швидке навчання. Сьогодні ми порівняємо ці підходи, використовуючи трішки інший графік. Горизонтальна вісь в нас буде час. Уявіть, у вас є якась дедлайн, якась визначена дата здачі вашого проєкту. Вертикальна вісь – це цінність. І цінність ми визначаємо як, по-перше, цінність для нашого клієнта чи нашого користувача, і, по-друге, цінність для нас, для нашої команди та організації. Давайте почнемо з визначеного підходу, з класичного проєкт-менеджменту. Це буде в нас блакитна крива. Подумайте, як буде виглядати ця крива. Можливо, ви скажете, що це лінеарна залежність чи принцип 80-20. Давайте розглянемо детальніше. Зазвичай проєкт у нас буде починатися з дизайну чи визначенню специфікацій. Подумайте, чи надаємо ми якусь цінність нашому клієнту в цей момент? Ні. Чи отримаємо ми знання як організація, як команда? Так. Ми більше розуміємо, що ми будемо будувати. Наступний крок – це розробка продукту, програмного забезпечення чи фізичного продукту. Чи надаємо ми тут цінність для нашого клієнта? Ні. А для нас? Ми розуміємо, як працюють технології одна з одною та вчимося працювати краще як команда. Після цього ми переходимо до тесту інтеграції та релізу. І тут ми надаємо всю цінність нашому клієнту за один раз. Ми називаємо це ще Big Bang Release. Напевно, ви вже чули цей термін. Добре, тепер переходимо до емпіричного підходу. Подумайте, як буде виглядати крива тут? Можливо, ви скажете, що ми будемо надавати цінність нашому клієнту крок за кроком, так само, як крок за кроком ми приходимо з домену хаосу, поступово знижуючи кількість невідомих, переходячи в напрямку простого домену. Так, ви абсолютно праві. Тепер, коли ми бачимо ці дві криві, давайте розглянемо відмінні переваги емпіричного підходу порівняно з визначеними. З кожним інкрементом продукту ми можемо отримувати зворотній зв'язок, фідбек, і навчатися, розуміти, що подобається нашому клієнту, а що ні. З іншого боку, при визначеному підході, так, ми можемо спочатку отримати якийсь відгук щодо наших специфікацій, але відгук щодо самого продукту ми отримуємо лише в кінці. Це дуже пізно.
Якщо ми отримуємо регулярний відгук на ранніх стадіях, в нас є можливість адаптуватись чи навіть змінити напрямок. Ми можемо переробити чи доробити наш продукт. При визначеному підході в нас такої можливості немає. Давайте подивимось на нашу другу перевагу. Подумайте, коли ми доставляємо інкремент продукту нашому клієнту, що ми отримуємо натомість? Гроші. Чим швидше ми надаємо цінність клієнту, тим швидше ми можемо генерувати дохід. Звичайно, це залежить від бізнес-моделі нашої компанії. А коли ми отримуємо гроші при визначеному підході? Правильно, тільки в кінці. І, напевно, ми сподіваємося, що ми отримаємо набагато більше грошей, коли ми надамо наш Big Bang Release. Але це ще не гарантовано. Тут є декілька ризиків. По-перше, буде на той момент ринок радісно зустрічати наш продукт. Та по-друге, спрацює взагалі наша прайсингова модель. І ці ризики, на жаль, ми побачимо тільки пізно в процесі. Третя перевага не так зрозуміла і потребує деякий досвід, щоб це побачити. Якщо ми подивимося на інкремент продукту, який ми доставляємо нашому клієнту, і на реакцію клієнта, то спочатку вона буде не дуже задоволена. І з кожним інкрементом наш клієнт буде задоволеніше і задоволеніше. Чому? Тому що ми прислухаємося до його відгуку, до його потреб і адаптуємо наш продукт. І може таки бути, що в якийсь момент часу наш клієнт скаже нам, що те, що ми зробили, це достатньо. Тобто ми досягли так званого рівня good enough. Те, що ми побудували, вже абсолютно задоволює нашого клієнта, хоча ми не реалізували всі його ідеї. І в цей момент клієнт може прийняти рішення, чи зберегти час та гроші та енергію і зупинитися на цьому good enough, чи продовжувати далі і реалізовувати подальші ідеї. Але цей вибір ми можемо зробити тільки при емпіричному підході. Уявіть, якщо ви слідуєте визначеному підходу, у вас просто немає такої можливості. Поза межами короткострокової переваги визначення good enough, це те, що ми зекономимо гроші, енергію та час, у нас є ще довгострокові переваги.
Тому що, по-перше, продукт, який зведений до мінімуму, набагато легше підтримувати та доглядати. Тобто ви зберігаєте гроші на технічну підтримку. Друга перевага – це user experience, чи досвід користувача. Чим менше функцій ви створите, тобто це означає, що ми не робимо знижку на якості, тільки на кількості. Отже, чим менше функцій ми маємо, тим краще зазвичай досвід користувача. Тепер давайте перейдемо до четвертої переваги емпіричного підходу над визначеним. І для цього я хочу, щоб ви пригадали свій останній проєкт. Чи може якийсь проєкт, який був довгий, великий. Скажіть, яка була звітність по цьому проєкту? Ймовірно, ви використовували так звану світлофорну звітність. Зелений означає, що в проєкті все добре, все йде за планом, жовтий, що є якісь питання, і червоний – це катастрофа. Більшість проєктів починаються з зеленого кольору. Чому? Тому що поки ми робимо дизайн чи пишемо специфікації, в нас все добре. Навіть коли ми переходимо до розробки, також ще все зелене. А коли ми переходимо до тесту та інтеграції, тут можуть бути сюрпризи, що щось не працює, чи клієнт незадоволений, і наш проєкт обирає жовтий колір і потім дуже різко червоний. Більшість з таких проєктів, які стали червоними, потребують набагато більше часу, ніж заплановано. Ці проєкти ми називаємо проєкти кавуни. Зелені зовні і червоні всередині. Ці проєкти були червоні, як і кавуни, всей час. Але ми цього не бачили. Проблема в тому, що ми це не бачимо, поки ми не розколимо кавуна. Проблема в тому, що в незалежності від того, яку методику оцінки ризиків ми використовуємо, ми не створюємо достатньо прозорості щодо цих ризиків. Ризики ринку, чи сподобається наш продукт, ризик прайсингу, чи окуплять себе інвестиції, технічні ризики, чи ми заздалегідь взагалі це побудувати. І меседж тут не в тому, що при емпіричному підході в нас немає ризиків. Вони є. Але ми можемо бачити ці ризики набагато раніше. Але, звісно, це залежить також від того, як productowner, власник продукту, пріоризує елементи в беклозі продукту та як часто ви отримаєте відгук від вашого клієнта. Підводячи ітог, ми маємо 4 переваги емпіричного підходу над визначеним. Перше – швидкий відгук, можливість швидко навчатися та адаптуватися. Друга перевага – отримання грошей раніше.
Третє. Визначення рівню good enough – достатньо добре, яка дає нам можливість прийняти рішення, що робити далі. Чи припинити на цьому, чи продовжувати проєкт. Четверте. Ми можемо зробити більше прозорості щодо ризиків і не допустити проєкти кавуни. Я знаю, це дуже багато інформації, тому, будь ласка, дайте собі можливість переварити цю інформацію перед тим, як ви будете дивитися наступні відео. Дякую. Побачимося!